Спортом я почав займатися з восьми років. До класу восьмого бився кожен день. Потім заспокоївся.
Привела меня мама с четырех лет, потому что я очень болел, и она хотела, чтобы улучшилась физическая подготовка.
Я не стараюсь нікого там копіювати чи ще щось. Звісно, хочеться достигнути якогось успіху, ну шлях сам по собі цікавіший, ніж успіх.
Ну, разные ситуации были, но, слава богу, на учет не поставили, отвело.
Можливо, навіть фізично не так важливо бути сильним, як морально.
Я не доказываю кому-то, а именно себе.
Для мене спорт – це життя.
Друзі, ми починаємо четвертий сезон Pitbull Fight. дванадцять бійців у трьох вагових категоріях.
Вони готові боротися до останнього удару, до останнього подиху. Це Pitbull Fight. Нехай битва розпочнеться. Бажаю міцного здоров'ячка.
Здрасте.
Здоровенькі були.
Максим, приятно.
Деня, як це маєш?
Супер.
Все машеш, розміночка.
Да, да, все по плану.
Клас. Що, короночку якусь покажеш, що б'єш, що найкраще виходить
Зв'язую руки-ноги.
руками.
Нормально, да.
Як починаєш бійку?
Джеб, лоу, джеб, тіп, джеб, тіп, джеб, коліно. З передньої ручки.
Клас. Коли потрапив на спорт, коли прийшов?
Взагалі, спортом я почав займатися з восьми років. Я починав із джиу-джитсу. Там ми більше якби таке бойове джиу-джитсу були, ми чуть-чуть боролися, чуть-чуть били. З восьми років я в спорті, потім якби перейшов років в тринадцять на ушу саньда. Це теж ударна техніка, і там, да, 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 там трохи повиступав, повигравав, чуть проігрував, ну, всяке бувало.
Так знаємо, розуміємо, бачили.
Е, на кікбоксинг, кікбоксингом я вже почав так плотно займатися років з п'ятнадцяти-шістнадцяти. Е, якби мені дуже подобалося, мені боротьба не так заходила, як е, ударна техніка. Я їздив на, ну, на всякі соревнування, там на чемпіонат України я разів чотири чи п'ять, мабуть, виграв чемпіонат України по кіку. Мені привив е, К один, там з коліном, да, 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 саме цікаве.
Який, який розділ? Один коліна там.
<laughs> Там, е, тренер, тре, з тренером ми займалися, він мене довів до рівня майстра спорту з кікбоксингу. Потім тренер е, з початком повномасштабного вторгнення е, почав, ну, захищати Україну на передовій, ще досі він воює. І з того часу я переїхав в Київ, і в Києві вже більше якби, е, чуть-чуть боротьбу підключаю, чуть-чуть ударну техніку, більш в сторону ем ем а йду.
Філософія, мабуть, спорту – це треба багато працювати, незважаючи ні на що. Праця і ще раз праця.
Э, Я еще загорелся, когда был первый сезон, первый турнир, еще не было до этого Pitbull Fight, я на него попал как зритель. Вот, и я посмотрел, как э, дрались ребята, там был очень боец такой интересный, не помню, как его зовут. Э, и я сказал себе, что я там когда-то выступлю, но на тот момент у меня не получилось, плюс потом война началась. Вот, и почему я хочу там выиграть, очень конкурентные ребята у меня в весе, в категории, и хочу показать, что я лучший, а, и дальше побеждать еще лучше себя ребят и таким образом доказывать себе, что я лучший. Я не доказываю кому-то, а именно себе.
Скажи, будь ласка, багато було в тебе в кар'єрі поразок? І як ти відносишся до поразок, як їх сприймаєш, аналізуєш, що не вийшло, чи робиш роботу над помилками?
Э, Да, поражений было очень много, э, расстраивался, падал, вставал, очень много было. Ну, как у каждого спортсмена, это нормально, я считаю. Вот, но он набирал в себе силы и шел дальше, то есть, а, ну, не без этого, да. Были, были поражения.
Але справляєшся з цим, да?
Ну, сейчас уже вообще по барабану. Сейчас только победы у меня. Слава Всевышнему!
Слава Богу, слава, слава Богу, слава Богу.
Наші поєдинки я перед поєдинком новим, новим не дивлюсь. Я наш поєдинок можу подивитись після бою там, порядка там, п'яти-семи разів, проаналізувати, подивитись. Дивлюсь постійно опонента, багато часу на це уділяю, передивляюсь постійно, там, перемотую назад, щоб подивитися якісь тонкощі, нюанси, і під це напрацьовуються комбінації.
Успіх або шлях до нього?
Мабуть, шлях. Шлях цікавий. Звісно, хочеться до- достигнути якогось успіху, ну шлях сам по собі цікавіший, ніж успіх. Я, я так вважаю.
Ну так, кожного дня праця
Да, да, я займаюся своїм любимим ділом, я е, кожен день встаю, там, тренуюся, відпочиваю, і так кожен день мені це заходить.
в кайф.
Да, в кайф.
Життя в кайф.
Да, да.
Якою ти був людиною в школі? Дрався або
В школі перші, ну, там, ну, років до класу восьмого бився кожен день. <laughs> Да, як почав от, з джиу-джитсу, як почав займатися, повірив в себе, почав кожен, ну, кожен день бився.
тріпати усіх, так?
Да, да, да. Потім заспокоївся, там уже в класі в дев'ятому, десятому, одинадцятому був максимально спокійний.
Коли вже переміг всіх, так?
Да, да, да.
<laughs>
<laughs> Якби не сильно конфліктний і спокійно себе вів в кінці. А от на початкових класах кожен день були бійки. І руку ламав собі об голову, вдарив в лоба, костяшки зламав.
Такі, такі люди нам треба.
Я пам'ятаю своє перше тренування. Ми, я прийшов, ми тренувалися е, босими е, на такому, коротше, на досках. Я ноги всі свої понатирав. Е, мене зразу почали там вчити всяких там фішечок, мені зайшло зразу. І, ну, звісно, чуть-чуть е, дискомфорт був, ну мені зайшло.
На цьому ринзі ти борешся не лише за себе, але й за свою команду. Нікому не забрати у тебе перемогу. Pitbull Fight, четвертий сезон. Підписуйся. Розкажи, будь ласка, хто тобі привів у... на бокс, на єдиноборство і з якого віку ти почав займатися?
Э, Привела меня мама с четырёх лет э, до пяти я занимался боксом, получается. Потом ушел, занимался немного футболом, э, потом перешел на рукопашный бой, э, было немного кикбоксинга, вот, а потом опять вернулся в бокс.
Угу. Ну, я дивився, як ти працюєш на снаряді, то видно, що в тебе гарна школа боксу.
Ну, см- Смешание.
Да, ну, але бо коли я бачу, коли люди займаються постійно ем ем а, бо видно, яка база там, більш борець чи ударник, бо видно, що в тебе гарно виходить.
Ну да. Также карате там было немного, когда был малой. Вот в периоде там пяти лет э, до шести тоже там меня мама водила по разным секциям. Было немножко. Да, такой универсальный.
Всесторонньо розвитий, да. Чому саме мама тебе відвела на бокс?
Потому что я очень болел, и она хотела, чтобы чуть-чуть улучшилась физическая подготовка, ну и здоровье.
Угу. Вийшло?
Да, да, перестал болеть, но боксом начал заниматься, и здоровье улучшилось.
Спорт пішов на користь.
Да. Конор Макгрегор, я смотрел на него, мне нравилось, как он ведет себя, подает себя людям, э, как он дерется, у него свой стиль, и я очень э, сильно равнялся на него. То есть он для меня не был кумиром, но э, нравился его стиль боя и поведение. Вот. Ну, после этого я уже перерос и как бы больше себя стал э, делать. И уже так кумиров для меня, ну, в принципе, нету. Сам для себя кумир.
Вони б'ються не тільки за титули, але й за те, щоб стати кращою версією себе.
Ким надихаєшся, хто подобається в спорті, за ким слідкуєш?
Ну, слідкую, якби це банально не звучало, слідкую за українськими боксерами, за Денисом Берінчиком, за <laughs> Олександром Усиком, за Василем Ломаченком. Е, по- Подобається дуже стиль е, бокса Олександра Усика. Ну, якби якісь фішки від нього беру. Якось так.
Ну, а якщо ем ем а,
Якщо М М А, саме, ну, з U F C мені подобається Джон Джонс. Може, знаєте.
так обов'язково велика людина.
Якби так, в мене немає таких авторитетів, що я за ними слідкую і стараюсь повторювати за ними. Я сам по собі йду, якби.
Своїм життям виконуєш свої обов'язки, да.
Да, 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 я не стараюсь нікого там копіювати чи ще щось. Я сам по собі йду.
Виконуєш свою роботу.
Да, да. Я спортом займаюся все життя, це, мабуть, моє життя. Я Просто не, не вмію нічого, <laughs> мабуть, крім е, спортом займатися, тобто битися. Я із самого дитинства в цьому. Я тільки треную і сам тренуюсь. От і все. Для мене спорт — це життя.
По його погляду бачу, що він боєць, я думаю, амбіціозний, амбітний такий, сказав, що хоче виграти цей турнір, зайняти перше місце, за поразку навіть не думає, сказав за чемпіонат світу. Тому, думаю, я бажаю йому тільки удачі. Ти бився в школі чи ні?
Э, Да я с садика начал, а вот.
О!
А в ш- в школе продолжил, э, да, было очень много проблем.
А закінчив де, в інституті?
Э, Да, до сих пор э, продол- продолжаю. Вот. Ну, разные ситуации были, но, слава богу, на учет не поставили, отвело.
Слава Богу. Чому так рано пішов працювати?
М, Ну, я всегда,
Що, за, що тебе заставило зробити?
э, ну, я всегда с детства рвался так, э, чтобы стать более самостоятельным и да, да.
Незалежно ні від кого, да?
И повлияла школа, потому что было такое время не очень хорошее, постоянно э, я дрался, постоянно против меня все были, учителя тоже клеймили, постоянно говорили, что я там э, буду на Лукьяновке, там то все, и вот как-то оно так повело меня.
О. Мені теж казали в, шко- в школі, що за мною тюрма плаче. А потім я якось приїхав вже, десь коли десь десять років пройшли в школу, закінчив, навіть більше.
Да, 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 да.
Вони підійшли, ми вибачаємо, що таке казали, ми за тобою слідкуємо.
Ага. <laughs> Ну да, это стандарт.
А самі казали, казали, що в тюрму здадуть. Ну, класика.
А.
Як оцінюєш свої шанси на цьому турнірі? Як твоя була підготовка до турніру?
А, Подготовка была очень хорошая, я начал готовиться еще с марта месяца, было двое сборов, я с Толиком ездил, Шпанарским в марте, потом, а, э, ну, да, около Буковели, это Панорама, да, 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 потом э, с Калюжным ездили, вот, ну и оцениваю свои возможности очень хорошо, э, будет первое место.
Угу. В Буковель ви їздили, так? Да? Панорама. Да, ну це Буковель. Угу. Світ боксу не такий великий, ти багатьох знаєш. Я відчуваю людей, я бачу по погляду, по, по очам, тому якщо людина чиста, чемна та світла, чому б ні?
Сила бійця в його здатності перед боєм е, не згоріти, не перегоріти, е, морально бути сильним. Не так, можливо, навіть фізично не так важливо бути сильним, як морально. Е, Морально це дуже складно, якби, і в цьому і сила, я так вважаю.
Чому переїхав в Київ?
Е, І з початком е, повномасштабного вторгнення е, в моєму місті, в місті Переяслав, не було з ким тренуватися. Я почав їздити в Київ на спаринги там, в клуб «Гермес».
Е, Там я познайомився із своїм теперішнім тренером Сергієм Валентиновичем е, Руднєвим. І от з того періоду ми зараз займаємося.
Спілкуйся з першим тренером.
Так, спілкуюся. Він дуже рідко, на жаль, е, приїжджає із бойових, з передової. І якби ми з ним вже не бачилися, не знаю, місяців п'ять, мабуть. І я то з ним спілкуюся, але, на жаль, не так часто, як хотілося б.
Ну, продовжуй його справу, надихай його і прапор вище догори.
Да, да, да. Да, він мене підтримує.
Чи вважаєш ти себе сильною людиною?
Конечно.
Розкажи чому.
А, Я очень прошел э, жизненных испытаний, и много было на моем пути того, когда некоторые люди бы отступили, но я не отступал. И поэтому я считаю себя сильным человеком. Я с четырёх до пяти лет занимался карате, а потом я начал заниматься рукопашным боем. И на рукопашном бое мне поставили удар очень хороший, ну и дали школу бокса. Э, Вот. Потом я ходил к тренеру Виноградарю. Это он уже покойный. Э, На восходе мы занимались. Э, Он также тренировал братьев Кличко. Правильно поставленный удар — это, ну, нужно рас- расслабить плечи э, и хлестко ударить, и в конце нужно сжать кулак и четко двумя костями э, попасть в цель. Ну, то есть и сжимать кулак надо не забывать. Но в конце, потому что если в начале это сделать, то будет не такой сильный удар. Будет закрепощенное плечо и не будет того силы удара. Э, Мой коронный удар — это оверхенд. Это правый боковой, можно сказать, по бороде.
Були в твоєму житті поразки, і як ти сприймаєш?
Та, звичайно, були поразки, бара- поразок багато було. Е, сприймаю це як уроком. Е, над, над чим я бачу, над чим треба працювати і що треба більше в тренуваннях включати. І поразки мені, я думаю, блін, дали тільки плюс.
Твоя мета в спорті, що хочеш досягнути?
Е, Хочу реаз- реалізувати себе там, можливо, в Європі, залетіти на е, крутий промоушен і там стати чемпіоном. Там, наприклад, One Championship зараз дуже е, набирає стрімко обороти. Glory теж можна було по кікбоксингу. Ну і якщо в М М А, то U F C, звичайно.
Сил та наснаги.
Да, дякую. <laughs>
Вперед, вперед до перемоги.
Дякую.
Що б тобі хотів сказати, слухай свого тренера під час боїв, які ось будуть. Е, холодна голова, гаряче серце, а не...
Наоборот.
на, на, на. І бажаю тобі успіху, щоб в тебе все вийшло. Ти хочеш виграти цей турнір, тому бажаю успіху.
Благодарю от души.
Для мене в тренуванні важливо постійно віддаватися своїй праці, своєму тренуванню, своєму боксу.
Настав час, коли вирішується доля. Настав час для Pitbull Fight.
Підписуйся на канал Pitbull Fight.